Чули про петицію, яка зібрала двадцять п'ять тисяч підписів проти свавілля рієлторів? Люди втомилися від рієлторського беззаконня, і Кабмін нарешті відповів. Ринок нерухомості чекає на серйозний апгрейд. Сотні мільйонів гривень щороку у ціні – це вам не жарти. І всі ми знаємо ці історії, коли ти знайшов квартиру сам, а рієлтор, який просто відкрив двері, вимагає п'ятдесят або навіть сто відсотків комісії за повітря. При цьому жодної відповідальності, жодних офіційних договорів, просто якийсь сірий бізнес, де посередники як привиди. Вони є, але статусу нуль. Прем'єрка Юлія Свириденко підтвердила: так, проблема є. Ріелтори зараз працюють без спеціального закону, просто як звичайні ФОПи. І хоча незареєстрована діяльність незаконна, хто ж це перевіряє? Тепер будуть зміни. Уряд обіцяє взяти приклад з Європи. Це означає менше схем, конкуренцію і, нарешті, податки. Але є й ризик: якщо ріелторам доведеться офіційно реєструватися, вчитися і платити більше податків,